Ігор Васюник вирішив показати нашій програмі свій будинок. Двоповерховий маєток Васюника у елітному районі Львова біля Палацу спорту «Україна». Площа будинка, згідно декларації, 530 квадратних метри. Показуючи свою оселю, Васюник зізнається, намагається жити за європейськими стандартами енергозбереження будинка.
Це є сучасні сонячні колектори німецької дуже відомої компанії. І рівень їхньої ефективності, ну якщо я цього року ні разу не включився газовий котел, то, напевно, говорить само про себе, так?
Навколо будинку троянди та сад.
То такий маленький мій садочок, взагалі-то він завжди був дуже сильно доглянутий, окрім цього року, бо я фізично не маю часу.
Охороняють маєток Васюника та навколишню територію дві бойцові собаки.
Це мої бійці, охоронці надійні. Бачите, спокійно. Тихо, тихо!
Далі йдемо до оселі.
Запрошую. То є наша вітальня. Така.
Вітання, а скільки у вас в сім'ї людей взагалі?
Значить, зараз дочка вийшла заміж, то вона живе окремо і бавить мені внука. А зараз я з дружиною і сином живу.
Депутат іронізує, через велике навантаження на роботі не встигає навести порядок у кабінеті.
Тут в мене кабінет, правда, я дуже перепрошую, бардак, але якщо... <laughs> Реально. На сьогоднішній день така ситуація, що немає коли часу прибрати.
Народний депутат розповідає і про свої захоплення. Наприклад, він колекціонує ікони.
Реставрація, наприклад, от такої ікони. Це може бути в залежності від того, наскільки вона знищена, так? Від 50 до 150 доларів. Якщо це є глибока реставрація, то вона може бути і 300, і більше доларів. Так?
Маєток Васюника прикрашають і картини відомих українських імпресіоністів.
Картини в основному Михайла Демця. Це наш львівський художник, я його дуже, дуже люблю. Це картини теж нашого львівського художника Зиновія Флінта. Я його дуже люблю, я вважаю, що Ну, я не знаю, чи найбільшу колекцію Флінта, але маю велику колекцію Зиновія Флінта.
Картини Михайла Демцю, згідно з інформацією сайтів з продажу предметів мистецтва, коштують в середньому 350 тисяч гривень за полотно. Вартість робіт Флінта в середньому від 3 тисяч євро за картину. Виходить, предметів мистецтва у пана Васюника на мільйони гривень. Васюник зізнається, йому навіть як депутату було вкрай непросто придбати землю для розбудови маєтку, вартість будівництва якого він не розголошує.
А жіночка виїхала в Італію, і я придбав в неї старий будинок. Частина того будинку, що залишилося, і проводив реконструкцію, і докупляв ще два рази земельну ділянку, там, по 3 сотки. Всього 12 соток. Це було 2000, старт 2004 рік, 2005, 2007. Ну, у нас же так оформити землю не так-то просто у Львові.
Вхід до спален для знімальної групи суворо заборонений дружиною депутата, а кімната сина – привід для Васюника пишатися досягненнями свого нащадка.
Ну, він в мене каратист взагалі-то.
Каратист.
Так, і то серйозний.
Більшість доходів та транспортних засобів Васюника, згідно декларації за минулий рік, зареєстровані на членів його родини – дружину Оксану та сина Тараса. Виключення лише складають банківські вклади. Тут у Васюника близько 6 мільйонів гривень, а у родини 1,5 мільйона гривень. Народний депутат та його родина володіють кількома автівками преміум-класу. На думку відомого політолога Володимира Фесенка, зараз Васюник знаходиться в затінку політичної активності.
Ігор Васюник, молодший брат Івана, він почав кар'єру політичну за сприяння брата. От тут проявилася тенденція, характерна теж для української політики – родинні зв'язки.
Фесенко впевнений, більшість своїх нинішніх статків Ігор Васюник отримав за часів роботи в «Нафтогаз Україна».
Показова риса біографії Ігоря Васюника – робота в «Нафтогазі України» за часів Олексія Івченка. І от це, скажімо так, неоднозначна ситуація, тому що багато підозр, багато нарікань, багато критики до роботи «Нафтогазу» саме в цей період.
Саме за часів роботи в «Нафтогазі» Ігоря Васюника спалахнув скандал з прокладанням до рідного села Васюника Великий Любінь нової дороги. З цією метою НАК «Нафтогаз» перерахував на оновлення дороги 650 тисяч гривень у якості благодійної допомоги. Домовленість передбачала швидке виконання робіт з оновлення дороги до липня 2006 року. Проте роботи так і не розпочалися. Кошти ж пішли далі за схемою відмивання грошей.
У цього депутата в Верховній Раді є скоріше економічні інтереси. Пан Ігор Васюник належить до дуже поширеної групи українських політиків, яких називають політики-бізнесмени. І от бізнес скоріше домінує, а політика – це скоріше знаряддя, інструмент розв'язання чи просування бізнесових інтересів.
Ще один бізнес-скандал стався з Васюником у середині 2009 року навколо пансіонату «Шацькі озера» у Волинській області. Тоді Васюник був представником Укрзалізниці в Кабінеті міністрів України. В липні 2009 року Васюник і його фірма «Воява» підписали договір з Федерацією профспілок України про оренду корпусів пансіонату з метою їх реконструкції. Цей договір назвали прямим порушенням закону, але суди вирішили по-іншому. Тож нині народний депутат розміщує у своїх корпусах пансіонату дітей загиблих у АТО вітчизняних воїнів.